Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні прекрасний урок, тому що ми з вами навчимось ще краще поповнювати нашу лексику італійськими гарними синонімами. Отже, сьогодні ми навчимось 21 класний прикметник, слова, які ви вже знаєте, звичайні, прості. Ми їх зробимо незвичайними, оскільки вивчимо нові слова, синоніми, щось краще. Таким чином збагатимо ще більше нашу мову, яку вчимо, а отже, італійську. Тоді давайте, не гаємо часу, а розпочинаємо прямо зараз. Давайте почнемо з гарного слова non buono, щоб сказати щось несмачне. Ну, звичайно, ми з вами вже знаємо, що buono – смачне, а давайте скажемо, як сказати несмачне, але вже по-іншому. Щоб не завжди non buono, buono, давайте щось нове вивчимо. Ось слово, яке мені дуже подобається, це є insipido. Insipido. Без смаку, несолене. Коли ви щось їсте, куштуєте, і воно не має солі, там не хватає трохи того смаку, і ви кажете, è insipido, наприклад, questa minestra è insipida, так що цей бульйон, суп не солений, не смачний, не хватає якогось смаку. Дальше. Disgustoso, disgustoso, жахливий смак. Ми вже з вами знаємо, є слово gusto. Gusto – смак. Disgustoso – без смаку, не смачний, але насправді, дивіться, якщо insipido, то не смачний, не солений, disgustoso – це прямо жахливий. Жахливий. Ieri ho mangiato un piatto disgustoso. Ecco. Все, повторили? Повторюємо вголос. Так, давайте, щоб я не повторила. Ви вже в мене гарно знаєте. Це є наше святе правило, так чи ні? Отже, ви вмикаєте відео Impariamo con Lili і нове слово, яке Лілі вам показує, ви повинні робити. Що з ним? Обов'язково, так, молодці, вимовляти вголос. Тому що ми вже з вами гарно знаємо, що при вимові, так, ми вже тренуємо, так, вимовляємо, виговорюємо, тренуємо нашу вимову. До речі, в мене є одна моя студентеса, Тамара, десь на днях написала в групочку, каже, ось я здала екзамен, і Лілі була права, ось дійсно, треба повторяти все вголос, вимовляти все вголос. До чого я вам це говорю? Просто так, щоб ви знали, що воно дійсно така, здавалось, ніби банальна річ, але дуже гарно funziona. Тож повторюємо разом. Давайте. Bello, bello, гарний, bella, гарна. Як можна ще сказати такий гарний прикметничок? Splendido, splendido, блискучий, так? Splende, splendore. È una cosa splendida.
Неймовірна, прекрасна, блискуча, неймовірна. Я вже сказала неймовірна, та? Чудова. Ось, це все в нас синоніми. Але щоб пам'ятати, splendido, воно більше означає як блискучий, та, або splende, блистить. Тому la vista dalla cima della montagna è splendida. Що вигляд з вершинки montagna – це гори, la cima – вершинка, montagna – гори. È splendida, що вона прекрасна, блискуча, неймовірна, meravigliosa. Угу. Отже, la vista – це є вигляд, вид, панорама. Va bene? І дивіться, що у нас тут є dalla cima, della montagna. Тут у нас знову починаються наші артиклі. Але ви вже в мене знаєте, так, що артиклі з Лілі не страшні. Хто проходив corso di grammatica, там до мене все по артиклях, все про тих прийменниках. Ось, прошу дуже, у нас тут dalla – це є da плюс la, della – це є di плюс la. Що до чого, коли ставиться, в мене на цей окремий meraviglioso corso, я його так люблю, кохаю прямо, як ви. <laughs> Тому що там прекрасно. Ось, добренько, залишаю посилання внизу, ідіть, інформуйтеся і просто нарешті опановуйте цю тему, тому що вона не така складна, як здається. Звичайно, що складна, бо щось дивишся, думаю, ну як це зрозуміти, допоки хтось не пояснить. Хто вам пояснить? Лілі вам пояснить. Або шукайте іншого викладача, але вже опануйте ці темочки, вони не такі страшні, вони легесенечки, якщо повчитися. Stupendo, дивовижний. Дивіться, звичайно, stupendo ми можемо теж перекласти як прекрасний, неймовірний, чудесний, дивовижний. Ну, ви розумієте, так? Це все наші прикметники, синоніми. І не плутайте, якщо до вас хтось скаже stupendo, не думайте, що вас там хтось ображає і каже, що ви stupido, наприклад. Угу. Stupido – дурненький. Stupendo – дивовижний, прекрасний. Таке саме і до дівчат, наприклад, stupenda. Дивовижна, прекрасна, чудова. Я таке своїм студентам теж говорю, боже, siete stupendi. І інколи дивлюся, хтось так дивиться. Думаю, так, що це за слово? То нас, що це на нас так обзиває, чи що? <laughs> Так, добренько, ні, ragazzi, коли я вам говорю stupendo, ви вже знаєте, це ви в мене найкращі в світі. Il tramonto sul mare era stupendo. Що захід сонця, il tramonto, над морем, sul mare, був прекрасний, дивовижний, stupendo. Дальше. Veloce, швидкий, швидка. Як можна ще сказати?
Rapido, дивіться, як гарно. Rapido. Швидкий, та? Це синонім. Il servizio in quel ristorante è sempre rapido. Що сервіс в тому, quel, в тому ресторані è sempre, завжди, який? Швидкий, швидкий, гарний сервіс. Вау! Обожнюю швидкі, якісні сервіси. Il servizio, та? Дальше. Celere. Дивіться, яке гарне слово. Il team ha completato il progetto in maniera celere. Команда. Зверніть увагу, il, та? Team. Завершила, ha completato. Проєкт. Тож треба говорити не проект, та проєкт, il progetto, progetto, in maniera celere, в сенсі швидко, та? In maniera celere, in maniera rapida, in maniera veloce. В швидкому, як то ми скажемо, ну, в швидкому вигляді. Ну, швидко. Угу. Brutto, негарний, страшний. Щось, ну, таке собі. Як ми з вами гарно скажемо? То я кажу, то гарно скажемо, але слово не зовсім гарне. До речі, чекайте, тут в мене для вас є прекрасне esempio, щоб говорити італійцям і всім. Значить, це буде другий приклад, а дочитаємо поки що перший. Orrendo, жахливий. Orrendo. Mi raccomando, ragazzi, коли ви бачите подвійні букви в італійській мові, я вас дуже прошу, вимовляйте їх. Так, щоб я чула. Orrendo. Не просто там орендо. Бо може зрозумітися, наприклад, там, не знаю, оренда. Ні, чекайте, це вже українське слово, я вже плутаю <laughs> affitto. У нас оренда, тут affitto. Але дивіться, зверніть увагу, бачите, ми говоримо оренда, як ну, оренда квартири, машини. Ні, оренда квартири. То тут orrenda означає жахлива. Ви розумієте? Букву Р, так Р, orrenda, жахлива. Давайте читаємо приклад. Il film horror, скажуть італійці, не хоррор. Хоча, якщо чесно, я теж говорю хоррор. Мені говориться хоррор, і я не можу ніяк, мені язик не повертається не сказати цю букву Х. Тому horror по-італійськи era orrendo. Дивіться, il film horror era orrendo. Ану, il film horror era orrendo. Що фільм жахів був жахливий.
Фільм жахів був жахливий. Non sono riuscita a dormire tutta la notte, що я не змогла спати всю ніч після того, ти розумієш? Non sono riuscita, я не змогла. Що? A dormire. Спати. Дальше. Mostruoso, mostruoso. Дивіться, mostruoso. А тепер разом. Mostruoso, mostruoso. Не просто там mostruoso, mostruoso. Угу. Потворний. Від слова монстр та mostro. Читаємо. Il crimine commesso dalla Russia contro l'ospedale pediatrico in Ucraina è stato di una crudeltà mostruosa. Злочин, il crimine, злочин, скоєний Росією проти педіатричного госпіталю, лікарні, та, в Україні був потворним, як то сказати, зараз, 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 був потворною жорстокістю. Ось так можемо сказати, так? Crudeltà – жорстокість, mostruosa – потворна. Тому що цей злочин був просто жахливою, потворною жорстокістю. Ось. Майте собі на увазі, якщо треба буде говорити таке, ось, прошу дуже. Фразочка. Йдемо далі. Piccolo. Piccolo означає маленький. Piccolo – маленький, а ще ми з вами можемо гарно сказати minuscolo. Малесенький, мацюпонечкий, я так говорю, так? Minuscolo, дуже маленький. Minuscolo. Ho trovato un interessante insetto minuscolo stamattina. Я знайшла. Чекайте, в мене дзвони дзвонять. Чуєте? Вам чути? Ну, то нехай дзвонять. Давайте йдемо далі. Я знайшла цікаву комаху, insetto – комаха. Мацюпонечку, малесенечку комаху. Сьогодні зранку. Я знайшла цікаву комаху малесенечку сьогодні зранку. Дальше. Angusto. Малий, вузький. Una cosa angusta. Il vecchio appartamento aveva una cucina così angusta che era difficile muoversi. Старий Та стара квартира мала кухню настільки вузьку, маленьку вузьку, così angusta. Чому ми кажемо не angusto, а angusta? Бо відмінюємо до чого? Про що говоримо? Про cucina, кухня, вона, тому angusta. Отже, що стара квартира мала кухню настільки малу, вузьку, що che era difficile muoversi. Було важко, складно пройти, рухатися, проходити в ній, так, muoversi. Ну, коротше, там бути, знаходитися, рухатися. Movimento, та, рух, muoversi, рухатися. Там було тяжко. Era difficile, perché era angusta questa cucina. Наступне слово – це в нас grande, великий. Як можна ще сказати, щоб не вічно grande-grande? Також можна сказати gigantesco, gigantesco, гігантський. Бачите, від слова gigante. Дальше. Le torri di Bologna sono davvero gigantesche. Чому у нас там закінчення gigantesche? Бо про що говоримо? Про le torri, жіночий рід, множина. Отже, вежі Болоні, міста Болоні, та, di Bologna, кого чого, та, кого чого. Sono davvero дійсно гігантські. Sono davvero дійсно гігантські. Дальше. Immenso, величезний, щось величезне. Неймовірно велике. Immenso. Abbiamo visitato un parco naturale immenso e davvero splendido. Що ми відвідали натуральний парк. Парк, та? Величезний. І дійсно, який splendido, це в нас що означає? Ну, що неймовірний, прекрасний, яскравий, чудесний, brillante. Хочете ще собі brillante додайте. Добренько, і маємо ще дуже гарне слово. Вони в мене всі гарні, навіть якщо pigro, здавалось би, не зовсім гарне. Нехай всі слова будуть гарні. Добре? Гарні. Отже, pigro означає лінивий, але як ми ще можемо сказати це слово? Dormiglione, дивіться, dormiglione. Соня, ну, Соня, людина, яка що? Dorme, спить. Звідти і слово dormiglione. Соня, чи як ви говорите ще? Non riesco mai a svegliare mio fratello prima delle 10.
È proprio un dormiglione. È proprio un dormiglione. Ось так, дивіться, як я вже показую, розумієте? È proprio un dormiglione. Все. Ну, я ніяк не можу, я ніколи не можу розбудити свого брата швидше 10 ранку, тому що він, ну, proprio dormiglione. Ну, справжня соня, натуральна соня, ви розумієте? Proprio un dormiglione. А ви? Ви теж dormiglioni в мене чи ні? Літо прийшло, спати всім хочеться довше чи ні? Чи навпаки, страшна спека і ніяк не висипаєтесь? Зранку вже, розумієте, потами всіма стікаєте. Як у вас ситуація? А ми йдемо далі і вчимо також синонім svogliato. Коли людина така, знаєте, в'яла, така лінива в'яла, mamma mia. Oggi mi sento svogliata e non ho voglia di fare nulla. Уфа, я сьогодні така якась ніяка, ні риба, ні м'ясо, ви розумієте, почуваюся такою в'ялою. Non ho voglia di. Non ho voglia di. І кажете, що? Що в мене зовсім немає бажання що? Щось робити. Non ho voglia di fare nulla. У мене зовсім немає бажання щось робити. М? А ви, мої найкращі в світі, як сьогодні почуваєтесь? Dormiglione, svogliato, pigro чи навпаки, cariche, carichi, і хочете вивчати італійську, молодці. Якщо дочекались до цього моменту, то означає, що ви продивилися все відео, ви в мене молодчиночки. Вчимо італійську, вимовляємо кожне слово вголос. Зараз після цього відео йдемо ще тренуємо. Виберіть собі якісь там, не знаю, три слова, які вам сподобались найбільше, і постарайтеся їх потренувати. Зробіть собі якісь приклади, приведіть собі приклади. Не обов'язково завжди, знаєте, до io, я. Приведіть приклад там до tu, до lui, lei, сестру опишіть, будь-кого збоку. Добренько. А якщо взагалі хочете далі йти і вивчати італійську, я вам пропоную свою новинку. Курс про туризм в Італії. Але дивіться, я оце говорю про туризм, тому що там дійсно ми з вами будемо вчити, як в ресторані поводитись, як в готелі поводитись, як замовляти лежаки на spiaggia, бо зараз літо, ви розумієте? Отже, там вся термінологія, яка вам треба, лексика, щоб провести літо в Італії. Але також цей курс ідеальний, ну просто ідеальний, для всіх початківців, які починають з нуля. І там ми з вами не будемо концентруватися на граматиці. Ми з вами будемо ось по ситуаціях вивчати слова, речення і вчитися, як поводитися з італійцями тощо. Отже, це такий дуже гарний вступ для початківців. Плюс я в той курс час від часу додаю додаткові матеріали. Ось, наприклад, вчора, ні, в неділю я поїхала в Тоскану, трошки провела вікенд, І вже щось собі зауважила. Ой, отут гарне таке меню, там таке цікаве пишуть. Я вже зробила фотографію і завантажила на платформу. Отже, мої студенти, які придбали курс по туризму, будуть безкоштовно отримувати всі оновлення. Отже, я буду продовжувати цього літа подорожувати, ну чи там і далі, в принципі, не обов'язково літом, і завантажувати цікавинки про подорож в Італії вам туди на платформу. Дивіться, зараз я вам, до речі, кого цікавить, і якщо ви ще можете тут 2 хвилини залишитися, я вам покажу, як саме платформа виглядає. Ось саме так буде виглядати платформа. Бачите, 0% завершено. Ви дивитеся, як користуватися платформою, перше знайомство, як розповідати про себе, як задавати запитання, де що купувати, тренуємо цифри, години, місяці, йдемо снідати як італійці, вивчаємо з вами різницю наших colazione, цікавинки про види кави в ресторані. Ось, до речі, бачите, цікавинки меню і тосканське меню – це щось нове, що я додала вчора. І так буду продовжувати робити. Отже, все про вокзали в Італії, як купувати, як що де просити, готель, джелатерія, як не вестися на неякісне морозиво, відпочивати на пляжі. І програма буде також продовжуватись, оновлятись. Отже, це є дійсно чудовий курс. Дивіться, і тренування також будуть слова з уроку. Бачите, у вас переходить на платформу Quizlet. Ось вона, бачите? І ви можете нажимати там у відпустці, нажимаєте in vacanza, так, чудово, йдемо далі. Заходите, як сказати італійською? А, не пам'ятаю, нажимаєте entrare, прекрасно. Отже, після кожного уроку у вас буде також тренування слів флеш-картками. Тому, любі мої, цей курс зараз ідеальний в цей період літа в Італії. Залишаємо посилання на курс внизу. Йдіть, клікайте, йдіть, дізнавайтесь, йдіть, впізнавайте Італію, культуру, насолоджуйтесь Італією, тому що вивчати мову не так складно, як здається. А ми вже з вами побачимося на наступному уроці. Чао!